Доброго дня.
Когда парламент может проголосовать?
Я не знаю, коли буде голосувати парламент. Безумовно, парламент збереться, коли я вимагаю, як лідер фракції, зібрати парламент на позачергові засідання для того, щоб проголосувати закони про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії, про індексацію заробітних плат і пенсії, про переобрання складу Центральної виборчої комісії. То мені голова Верховної Ради Гройсман каже, що депутати і фракції не хочуть працювати. Безумовно, для того, щоб протягнути ці зміни до Конституції, освячені сьогодні Конституційним судом, парламент збереться невідкладно і вони витягнуть депутатів навіть із заморських курортів, де вони перебувають. Я хотів би озвучити нашу позицію фракції Радикальної партії щодо рішення Конституційного суду, яке щойно було проголошено. Перше, звертаю увагу блискавичність прийняття цього рішення. Буквально кілька днів тому Конституційний суд розпочав провадження в цій справі і вже сьогодні постановив рішення по цьому надзвичайно важливому питанню. Друге, безумовно, це рішення не може вважатися законним із кількох причин. Шестеро суддів Конституційного суду, які сьогодні проголосували за ці зміни до Конституції, вони є потенційними підозрюваними у кримінальному провадженні про узурпацію справи влади Януковичем. Адже саме ті самі судді в 2010 році на замовлення Януковича гвалтували Конституцію України, і сьогодні ці самі шестеро підозрюваних у кримінальному злочині суддів Конституційного суду тепер, будучи під тиском влади, на замовлення Порошенка гвалтують українську Конституцію за путінським планом. Єдиний суддя, який би міг висловити окрему думку і протистояти тиску і вказати на неконституційних пропонованих змін щодо особливого статусу Донбасу, це Віктор Шишкін. Він був звільнений завчасно до закінчення терміну його суддівських повноважень. Він був звільнений указом президента з посади Конституційного суду. Президент Порошенко навмисно достроково прибрав єдиного суддю з Конституційного суду, який міг би протирічити йому, так як це робить фракція Радикальної партії у парламенті, коли захищає українську Конституцію. Безумовно, такий Конституційний суд, який є сьогодні в Україні, не має права на життя. Це не Конституційний суд, це філіал, це придаток президентської адміністрації, який одобрямс виконує будь-які замовлення президентської адміністрації і особисто Петра Порошенка. Це ганьба для України, і Конституційний суд не має права на існування і має бути ліквідований. Рішення сьогодні Конституційного суду, яким освячено і визнано конституційним зміни до Конституції в частині децентралізації, а насправді узурпації влади президентом Порошенком. Інша частина змін – це особливий статус Донбасу, який судді Конституційного суду визнали конституційними. Це рішення є абсолютно неконституційне, і наша фракція за нього голосувати не буде. Я хочу сказати, що всі народні депутати України, які голосуватимуть у парламенті за це рішення Конституційного суду, вони в За це рішення, точніше, всі народні депутати України, які голосуватимуть у парламенті за зміни до Конституції, запропоновані Путіним і Порошенком, це будуть зрадники України і зрадники українського народу. Адже легалізація терористів через надання особливого статусу Донбасу – це фактично приведення до влади тих, хто вбиває мирних громадян, хто вбиває наших військовослужбовців. Прийняття цих змін до Конституції в частині особливого статусу Донбасу – це реалізація плану Путіна на розкол і знищення України. Фракція Радикальної партії за жодних умов за ці зміни голосувати не буде, бо це означає зраду України. Судді Конституційного суду, які постановили це антиконституційне рішення під тиском влади, будучи підозрюваними, переслідуваними у кримінальній справі про узурпацію влади Януковичем, вони мали взяти самовідвід, вони не мали жодного права постановляти це рішення, адже вони є залежними від правоохоронних органів, які їх викликають на допити, і вони є залежними від влади.
Олег Валерьевич, скажите, пожалуйста, народный депутат Семенченко сказал, что сейчас осуществляется давление на депутатов, чтобы собрать 300 голосов.
Недаремно,
Скажите, есть ли давление на депутатов вашей фракции? Если да, то в каком виде и от кого?
безумовно, тиск є. Подання Генеральною прокуратурою, подань до Верховної Ради про арешт народного депутата, мого заступника Андрія Лозового. Є також проекти подань, які ще не підписані, але я знаю, що вони точно готові в Генерального прокурора. Це подання про арешт моїх членів фракції Ігоря Мосійчука, Дмитра Лінька. І навіть на мене, я знаю, готуються подання на мене, як на лідера фракції, теж висмоктуються із пальця Генерального прокурора, начебто вчинені мною злочини. Все це тиск президента Порошенка, бо Генеральна прокуратура виконує персональні команди президента Порошенка. Сам Порошенко особисто мені погрожував у присутності високопосадових свідків про те, що внесе подання на арешт наших депутатів, якщо ми не голосуватимемо за зміни до Конституції, якщо ми не будемо підтримувати законопроекти, які він вимагає у стінах парламенту. Ми категорично під жодним тиском. Крім того, я хотів би сказати, що крім того, що Генеральна прокуратура шантажує наших депутатів порушеннями кримінальних проваджень і арештами, є також мені відомі факти спробів підкупу наших депутатів, які входять до нашої фракції, для того, щоб вони за гроші проголосували за потрібні президенту Порошенку рішення.
Какие суммы предлагают?
Великі, дуже великі. На це я хочу сказати, що ні гроші, ні погрози, ні загрози арешту не зупинять нас і не змусять голосувати за зрадницькі антиукраїнські зміни до Конституції. Ми підтримуємо децентралізацію, ми підтримуємо надання додаткових повноважень місцевим органам влади. Одночасно із попитом, із тим, щоб спитати всіх органів влади, бо їм треба не тільки повноваження, а й відповідальність. Але ми в жодному випадку, за жодних умов, ні за гроші, ні під тиском не підтримаємо змін до Конституції, які передбачатимуть особливий статус Донбасу. Особливий статус повинен бути для всіх українських областей. Це додаткові фінанси, це додаткові повноваження, це додаткова відповідальність, це вирішення проблем місцевих громад. Особливий статус для Донбасу – це означає реалізація плану Путіна на легалізацію російської окупації на частини території України, це легалізація терористів, сепаратистів, які зрадили Україну один раз, і вони зрадять їх ще не один раз. Саме тому я, як лідер фракції Радикальної партії, разом із колегами по фракції зареєстрували законопроект про скасування проведення виборів у Донецькій і Луганській областях. Адже ті, хто більше ніж рік тому зрадив Україну, бігали з російськими паспортами, російськими прапорами, кликали ввести війська Путіна до України, вони сьогодні не відповіли за свої злочини, немає відповідних рішень судів, і сьогодні ці зрадники і сепаратисти матимуть можливість обиратись до місцевих органів влади і завтра бути легітимною владою. У випадку обрання зрадників і сепаратистів до місцевих органів влади, це означає зраду пам'яті тих, хто поклав тисячі життів для того, щоб захистити нашу країну. Так от у мене одне питання до президента Порошенка.
Олег Валерьевич, да.
За що загинули наші герої? За те, щоб Гіви, Мотороли і Захарченки були легітимною владою на Донбасі?
Олег Валерьевич, ваша позиция ясна, да. Спасибо большое, мы вас услышали. Спасибо большое, что вышли к нам в эфир. И будем рады вас видеть в нашей студии. С нами на связи.